Дорога церква, вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і бажання моє разом з вами прославить нашого Спасителя словами «Слава Ісусу Христу!». Я не вперше у вашому зібранні, і багато із присутніх в цьому залі знають мене особисто. Але для тих, хто мене не знає, скажу, що я є Олександр Кантоніст з міста Рівно, пастор церкви «Жива Надія». Наша церква «Жива Надія» досить молода. Ми навіть не відсвяткували ще наш двохрічний ювілей. У 19-му році з благословіння братерства, з благословіння уже тепер покійного брата Віктора Дем'яновича Боришкевича ми розпочали будівництво дому молитви. І приблизно на сьогоднішній день 70-80% ми вже зробили з вашим благословінням, і я хочу сьогодні подякувати для вас. Хай вас Бог благословить і поповнить із своєї щедрої божественної руки ваші статки. Хай Бог благословить вас у вашій праці, у ваших домах, у всіх ваших справах, які Бог дозволяє вам робити. Користуючись нагодою, хочу передати вам щиросердечне християнське вітання від членів нашої церкви, церкви «Жива Надія». Хай вас Бог і нас разом з вами рясно поблагословить. У нас сьогодні молитовне зібрання, і ми будемо йти до молитви. Я читаю текст Святого Письма і дещо пороздумуємо над Словом Господнім. Книга пророка Ісаї, 66 розділ, перший і другий текст, говорить ось так. Ісаї 66, 1, 2. Так говорить Господь: «Небо мій престол, а земля підніжжя для моїх ніг. Який дім мені збудуєте, чи яке місце мого спочинку? Адже це все створила моя рука, і це все є моє, говорить Господь. І на кого погляну? Хіба не на впокореного, мовчазного і того, хто тремтить перед моїм словом?» У цьому тексті запитання і відповідь одночасно. Пророк Ісая пише і каже, на кого спогляне Господь. На смиренного, на сокрушенного, на мовчазного, на того, хто тремтить і благовіє перед Божим Словом. І основною думкою сьогодні моєю буде це смиріння. Смиріння. Що це воно таке?
Де його можна бачити? Як його можна охарактеризувати? Де його можна зустріти? І знаєте, я хочу сказати, що на сьогоднішній день у світі, якому ми живемо, таке поняття, як смиріння, воно не є популярним. Десь багато людей акцентують свою увагу або ж розуміють, що смиріння – це щось таке, слабоволість, якась безсилість, якась така, недобра риса характеру. Але це не є зовсім так. Слово Боже нам говорить, це новий заповіт, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ви знаєте, що чудові слова записав свого часу один із псалмоспівців, його звали Давидом, і він пише в своєму 50-му вірші такі слова 19-м текстом. «Жертва Богові – це впокорений дух. Бог не погордує сумирним і впокореним серцем». Виявляється, що для людей віруючих, які сповідують Бога Творця Всесвіту своїм визволителем і Спасителем, упокореність, смиріння – це невід'ємна частина нашого життя. І я хотів би, щоб ми всі сказали на це амінь. Ми багато молимось. Особливо тоді, коли приходять в долю людини нещастя, коли приходить біда випробування, коли біль і страждання, коли тривога. Люди багато моляться. В таких моментах навіть ті, хто ніколи не вірили в Бога, не йшли до церкви, але в скрутну хвилину вони піднімають свій зойк до неба. Стоїть запитання, коли ми просимо у Бога, якою має бути наша молитва і в якому стані має бути наш дух, щоб нам отримати відповідь на нашу молитву. Свого часу Один убогий молився такою молитвою. Господи, вислухай мою молитву, нехай дійде до Тебе моє благання. Не відверни від мене свого обличчя. У день, коли приходить скрута, прихили до мене своє вухо. Того дня, коли я закличу до Тебе, вислухай мене негайно. Адже мої дні зникли, як дим, мої кості висохли, як сухі поліна. Я потолочений, як трава, і моє серце засохло. Я навіть забув їсти свій хліб. Від зойків і мого стогону тіло моє присохло до моїх кісток. І я уподібнився до пелікана, що в пустелі. Я став, як сова, що в розваленому домі. Я не спав. Став, як той самотній горобець на даху. Ви знаєте, сьогодні я прочитав цей текст, і я впіймав себе на думці, що сьогодні ось ця молитва убогого – це моя молитва. Це молитва багатьох наших людей, які в Україні. Сьогодні наші люди переживають по-особливому біль і страждання. Я маю близького родича по лінії дружини, який отримав поранення, і він знаходиться в такому стані, що операцію йому робити не можуть. І з цим синдромом він якось бореться і бореться не зовсім правильно. Він просто багато п'є, і коли йому не дають випивати, він кричить: «Дайте мені відпочити», тому що коли я не відпочиваю, я кожен раз бачу оці жахи. Він 1,5 року на передовій у самих таких тяжких умовах. І всі ці жахи перед моїми очима, і я знеможений, я не можу спати. І ви знаєте, коли я там в Україні, я знаходжу, що якось теж щось зробилося в житті, що буквально за 4 години і я більше не можу спати, ніби виспався. Немає сну. Є тільки думки, тривога. І в такому стані багато наших людей.
Наші сусіди, які почали ходити до нас на зібрання, один сьогодні знаходиться в самих гарячих точках. Документи іншого і телефон привезли до мами і сказали, що він зник безвісті. Ця наша сусідка, вона почала приходити до нас на зібрання, і я дякую Богові, що якраз Бог дозволив нам будувати і мати зібрання в такому мікрорайоні, де спальний мікрорайон, і багато людей до нас в кожне зібрання приходять, це невіруючі люди. 10 і 20 людей неоцерковлених у нас є в зібранні. І ми з ними спілкуємося. І ось якраз із цією нашою сусідкою, коли я говорю, вона десь тремтить, розповідає це за свого Андрія, але я бачу, вона не йме віри в реальність. Вона все ще очікує, і вона молиться, молиться в церкві, вона плаче, і оця біль відображається на її обличчі. І кожен раз, коли я звершую молитву як служитель, я бачу біль цієї людини і тривогу. Мама того мого близького родича ніколи не просила, щоби молилися. Це невіруюча людина, але тепер вона дзвонить і каже, знаючи, яка ситуація в Андрія, яка ситуація у Сергія, помоліться за моїх дітей. Ви знаєте, всі висловлюють один по одному ось ці слова. І вони кажуть про ці переживання, що тіло обм'якло, сили немає, сон пропадає. І я говорю, хто поможе сьогодні нашому народу? Де шукати порятунок? Я говорю, що Бог сьогодні промовляє до нашого народу. Він сьогодні промовляє до віруючого народу, до церкви своєї, яка в Україні і не тільки. Бог говорить. І ми розуміємо, що вихід або вирішення цього питання лежить не в площині людського бажання, не в площині людської волі, але це лежить у владі Господа нашого Спасителя Бога. Тільки Він може розрішити це питання і якось поправити. Він може зупинити це кровопролиття, цю війну. Тисячі і тисячі цих нікому не потрібних смертей. Тільки Бог може це зробити. І ми сьогодні, як Церква Господа Ісуса Христа, віруючі люди, ми це розуміємо. Ми багато молимося.
І ви знаєте, приходить думка: Господи, скільки нам іще молитися? Чому ми молимося, а Ти не чуєш? Чому стільки горя і болю у нашому краї, а рішення цим проблемам немає? Як ми маємо представати перед Богом? В якому стані має бути душа, в якому стані має бути дух нашого народу? І ми, проповідуючи Слово Боже, закликаємо до смирення, до упокори перед Божим лицем, до визнання своєї слабкості, до визнання своєї гріховної залежності, до щирого покаяння. Ми закликаємо людей до того, щоб змінили свій життєвий шлях і навернулися у покорі свого серця до Господа. Господь не погордує сумирним серцем. Господь дасть відповідь тому, хто упокорився, хто смирився, хто благоговіє перед Його лицем, хто благоговіє й тремтить перед Його словом. Дорогі мої браті і сестри, сьогодні, говорячи ось ці слова, я хочу, щоб ми долучилися. Ви на цьому американському континенті, благословенному краї, ви сьогодні допоможіть своєю молитвою, своєю участю в тому, щоб Господь прихилив своє світле божественне лице до нашого краю, до нашого народу. Ми не можемо закрити цю проблему гуманітарною допомогою. Ми не можемо закрити цю проблему в повному обсязі словами співчуття. Ми не можемо закрити цю проблему своїм мненням. Не можемо. Але ми можемо сказати від щирого серця в молитві ось ці слово до Всевишнього. У нього влада, у нього сила, у нього все. Вирішення всіх питань. І апостол Павло каже, всі ваші заботи покладіть на нього, бо він турбується про вас. Я не можу бути байдужим до проблем нашого народу. З перших днів, коли почалася війна, життя нашої церкви, воно перемішалося все в одне. І будівництво, і заснування церкви, і евакуація із гарячих точок людей, і отримання гуманітарки, і їхати туди на передову до тих людей, які осталися взагалі без всякого забезпечення. Все це ось так, а людей нас небагато, і ми якось в комунікації з іншими церквами працюємо, і ми бачимо ось ці є проблеми.
Ми бачимо оці знедолені людські долі, ми бачимо зруйновані ці села, ми бачимо сьогодні уже непоодинокі випадки, коли наші ще зовсім молоді люди, вони тяжко травмовані, вони йдуть з милицями, вони йдуть на протезах, вони йдуть замотані, зав'язані, і це все з нашим народом. І я кажу: Господи, як добре було б, щоб ці люди, вони в церкві були, щоб вони в мирі і спокої схиляли свої коліна і дякували Тобі. Господи, зупини ось це непорозуміння, оцей безлад в країні і дай, дай прозріння нашому народу. Я хочу, щоб ці люди будували доми молитви. Я хочу, щоб ці люди навчали дітей страху Божому, Євангелії, щоб ці люди, вони своїм життям проповідували Твоє Євангеліє, Твою благодать. Я хочу цього. І я так прагну, щоб воно ось цей час прийшов. На кого спогляне Бог? Ви знаєте, коли я виходжу з дому, то я так приглядаюся, щоб на мені все було до ладу. Це зовні, фізично. Але коли я йду в молитві до Господа, я хочу зробити щось так із собою, щоб було все правильно, щоб Господь вислухав моє прохання. І каже ось цей псалмопівець, коли прийшло нещастя, коли прийшла біда, я став подібний, як той безпомічний, слабенький на силах, ночуючий горобець на криші. Хто може захистити? Ми лягаємо спать і вранці тільки чуємо жахливі новини. Хтось уже не проснувся, хтось уже не має того, що мав. Дорогі мої браття і сестри, я не знаю, чи багато я прошу вас. Я не знаю, чи це під силу вам, але каже нам Слово Боже, носіть тягарі один одного. Я вас прошу сьогодні в цій молитві. Понесіть разом з тими, хто остався в Україні, ось цей тягар перед лице Господнє. Він є з нами. Я вірю, я переконаний, я так все життя сповідую, що Господь посеред тих, які збираються в Його ім'я. І Він хоче вислуховувати молитву покореного.
Молитву безсилого, молитву благоговіючого перед Його лицем і тремтячого перед Його словом. Я впевнений, що це якраз ми є ті, які такими є. Поможи нам, Господи, вислухай нас, ми до Тебе в цій молитві. Давайте ми підведемося до цієї щирої молитви.